У цьому не було потреби, і це невчасно. Так президент Трамп відреагував на російський удар по Києву. Американський лідер наголосив, що діями Москви він не задоволений. Також Дональд Трамп звернувся до російського диктатора зі словами, далі цитата, «Владіміре, зупинися». Рятувальники і далі розбирають завали на місці російського удару по житловому будинку у Києві. Ворог убив 8 людей, постраждалих десятки, серед них є діти, найменшій постраждалій лише 1,5 року. Наш кореспондент Євген Бригар перебуває в одній з лікарень міста. У нього докладніше розпитаю про стан потерпілих. Євгене, вітаю ще раз. Розповідай, що тобі вдалося дізнатися.
Олександре, буквально за хвилину до ефіру перевірив офіційну інформацію. Цифра госпіталізованих до міських лікарень поки залишається такою ж, як і була. 31 особа ушпиталена, серед них 5 дітей, загалом ж 90 постраждалих осіб. Аби дізнатися, в якому стані перебувають пацієнти, ми відправилися в одну з лікарень Києва, де загалом перебуває кілька осіб, які постраждали внаслідок атаки. А тут ми познайомилися з 35-річним Костянтином. Він пригадав перші секунди після вибуху, те, що йому довелося пережити. У момент удару чоловік перебував на кухні і йшов зачинити вікно. І саме в цей момент стався вибух.
Все розлетілося, я впав, мене зразу прижало в кухню, ну і все, що було, все по мені пройшлося. Тобто, ну, я сознання не потеряв, я зразу почав кричати, що там дружина з дитиною. Ну, слава Богу, тобто, дружина каже, що ми нормально, там буквально біля них на кроваті впало. Зараз вже якось адреналін трохи падає, то починаєш розуміти, що сталося. Що вже квартири нема, не, машини нема, нічого нема.
Костянтин каже, добре, що родина не постраждала, а сам він сьогодні святкує свій другий день народження. Лікарі кажуть, уламки пройшли в сантиметрі від сонної артерії, тож чоловіка врятувало лише диво. У лікарні кажуть, зараз Костянтин перебуває в стані середнього ступеня тяжкості, утім вже за кілька днів Костянтин зможе перейти на амбулаторне лікування.
Пацієнт о другій ночі поступив до нас з множинними осколковими пораненнями голови та шиї, верхніх кінцівок і нижніх кінцівок. Йому було проведено первинна хірургічна обробка ран. Також ним займалася мультидисциплінарна команда, тобто його оглянув офтальмолог, невролог, нейрохірург.
За словами лікарів, у їхньому медичному закладі перебуває незначна кількість пацієнтів. Перші карети швидкої почали прибувати за півгодини після вибуху. Та, на щастя, більшу частину постраждалих вдалося оглянути, підлатати та відправити на амбулаторне лікування.
Це пацієнти були переважно хірургічного та травматологічного напрямку. Їм виконувалося ПХО ран, огляд травматолога, допомога була надана в повному об'ємі. В задовільному стані пацієнти були відпущені додому, і частина пацієнтів були госпіталізовані для стаціонарного лікування.
Пацієнти, які залишилися в цій лікарні, в стабільному стані, їхньому життю нічого не загрожує. Також немає тут і госпіталізованих дітей. Утім, нам вдалося дізнатися, що в інших лікарнях міста перебувають пацієнти з набагато важчими травмами і в тяжкому стані. Зокрема, багато постраждалих потрапили у відділення політравми. Олександре.
Євгену, дякую за роботу. Мій колега Євген Бригар дізнався про стан постраждалих внаслідок нічної атаки на Київ.